Росія до кінця року планує збільшити кількість атак по Україні до 1000 на день. Про таке заявив секретар РНБО Рустем Умєров в інтерв'ю CNN. Ну а наші виробники озброєння показали просто вражаючі кадри. Підводний дрон «Толока». Його прям вивезли на львівські стадіони цими кадрами. І вони, ну, як то кажуть, точно не залишать нікого байдужими. Про все це і, звісно, не тільки. Поговоримо із заступником гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський сьогодні з нами. Пане Анатолію, я вас вітаю.
Вітаю.
Про нові загрози і про наші спроможності ударів, зокрема по території Росії, ще поговоримо сьогодні, але просто не можу не показати нашим глядачам кадри підводного дрону «Толока». Ось зараз ви його бачите, друзі. Ну, вражаючі дійсно кадри. Вивезли просто цю технологію на львівський стадіон для того, щоб показати журналістам. 12 метрів довжина, дальність 2000 кілометрів, вантажопідйомність 5 тисяч тонн. Да? 5 тисяч тонн вибухівки умовно можна прикріпити ось на цей безпілотник, якщо я правильно розумію. Пане Анатолію, ну які перспективи нам відкриває ось, наприклад, така розробка, які шляхи застосування так можуть бути розглянуті, бо, в принципі, ми і значно меншими наводними дронами впоралися із тим, що топили російські кораблі. А ось це для чого може використатися?
Ну, давайте пригадаємо дивні події, які відбувалися навколо Керченського мосту, коли там були підриви свай. Тобто ми розуміємо, що, в принципі, дане корисне навантаження достатньо для того, щоб зробити такі дії. Тому тут більше треба розглядати про можливість засобу, наприклад, сповільнити Чорне море від російських кораблів, і навіть російські порти призвести до унеможливлення використання цих портів. Тому тут більше кажемо про те, що це більше стратегічна зброя стратегічного значення, яка може, наприклад, позбавити росіян використовувати деякі свої порти для тримання там кораблів. Тому, в принципі, ну, побачимо застосування, побачимо можливості масштабування виробничих потужностей. І знов таки буду вкотре казати про те, що у нас дуже багато є цікавих рішень, які потрібно швидко масштабувати для того, щоб вони приносили користь. Більше того, треба давати виробникам, знов стану на захист, мабуть, Firepoint і Фламінго стосовно того, що треба виробникам давати долю довіри, тому що будь-яка технологія повинна розвиватися. Давайте пригадаємо, що дрон «Шахед», перше використання, це була дрон, який був, по суті, своїм неефективним засобом ураження. Але що ми зараз бачимо? Ми бачимо дрони, які на шляху до створення можливості використання штучного інтелекту, ройових застосувань і так далі. Тому от коли наші українські інженери показують таку зброю, треба розуміти, що ми ідемо в далекоглядній перспективі, створюючи ту зброю, яка потрібна Збройним силам. Тому у такої зброї є великі перспективи, але треба правильне фінансування, треба правильний рух і напрямок. Знов таки ще хочу навести один приклад. Американська DARPA – це передових технологій. Вона передбачає можливість інвестування в проект, який вже на 7% ефективний. 7% ефективності проекту дозволяє отримати гроші Держдепу для того, щоб розбудувати цю технологію. Тобто розуміємо, що можемо казати про деякі засоби озброєння, які використовуємо ми. Це те, що нам теж потрібно, тому що дуже часто ми стикаємося з тим, ми, виробники, стикаємося з тим, що коли нам покажуть, як воно працює, а потім ми будемо там закуповувати це або будемо це робити. А насправді у мене дуже багато цікавих напрацювань, які до мене поступають від бажаючих людей, інженерів, щось допомогти на фронті. І я вам скажу чесно, дуже багато цікавих ідей у українських інженерів, які потрібно масштабувати. Для цього треба гроші, і для цього потрібно що? Моє улюблене, я жодної, мабуть, ефіру не пропускаю, не пригадавши інженерної ставки. Тому насправді оця DARPA, інженерна ставка, тобто це не просто зібрались, поговорили і вирішили. Це діючий постійний інструмент, який дозволить правильно направляти нашу стратегію розвитку, яка дозволить з'являтися більшим толокам, більш якіснішим крилатим ракетам і більшим можливостям, які будуть формувати далекоглядну стратегію, а не просто точкове закриття ситуації і ситуаційне рішення.
Ну, якраз про масштабування нашої, зокрема, ракетної програми хотілося б поговорити далі. Ми багато чули і про ту саму ракету «Фламінго», і про «Сапсан» балістику, яка може досягати там середмістя російської столиці, про що говорив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Але от серійне виробництво, так, ми до нього наблизилися. Що це взагалі таке умовно? Да? І від якої кількості, наприклад, виробництва крилатих ракет нашого саме виробництва ми зможемо створити, ну, серйозні проблеми російській протиповітряній обороні? Бо ми бачимо, які результати дають наші безпілотники. А от як щодо ракет, так? Тобто, ну, одна ракета на день – це 30 на місяць. От, наприклад, залп з 30 крилатих ракет «Фламінго». Наскільки це реальна, ну, там, ціль, так, для російської системи протиповітряної оборони?
Ну, давайте, мабуть, відокремлимо зрозуміння виробництва, серійного виробництва від того, що ми використовуємо на лінії боєзіткнення. Тому що, наприклад, у нас є серійне виробництво засобів радіоелектронної боротьби, але, повірте, за 3,5 роки війни кожного року ми робили велику кількість модифікацій, тобто змін, модернізацій або доопрацювань. І тут вкотре ми стикаємося з тим, що це потребує.
Ну, тобто, я правильно, давайте простими словами, пане Анатолію. Тобто, у нас є розробка, росіяни знайшли спосіб їй протидіяти, її треба модернізувати, вони знову шукають рішення, і це такий процес, який не має кінця.
Да. І тому казати про, наприклад, серійне виробництво. Серійне виробництво – це коли ми придумали зброю в мирний час, випробували її, вона здалась ефективно в тих умовах, які ми випробували, і ми починаємо виробляти на склад. Зараз ми виробляємо все, що виробляємо, все одразу ж летить по ворогу. Тому тут кожна ракета може відрізнятися один від одної, і кожна ракета може створювати якісь додаткові технології, які дозволяють, наприклад, покращувати можливості. Тому ми не побачимо серійне виробництво до кінця війни, це 100%. Ми можемо побачити, наприклад, навіть серійне виробництво тих дронів ударних, які ми бачимо, вони використовуються, теж постійно модернізуються, щось допрацьовується, дописується програмне забезпечення. Побачите, давайте подивимося на ворожі шахеди, скільки раз модернізовувалася ця антенна комета, да, там іранська комета, потім російська комета, потім 4, 8, 16 патчів. Тому тут треба зрозуміти, що в будь-якому випадку до кінця війни показати про серійне виробництво – це неправильно. Я розумію, що це формування розуміння ситуації, що наповнюється великою кількістю засобами, але давайте просто казати про потреби насправді. От починати треба завжди з потреби. Яка є потреба у Збройних сил для того, щоб мати там достатню кількість ракет? Знов таки, яка є потреба на балістичну ракету? Тобто, наскільки це дорожче, чи все ж таки дешевше працювати, наприклад, двома типами дронів, реактивними і СДВС, для того, щоб робити комбіновані удари по території Російської Федерації. Зараз ворог активно починає масштабувати можливості щодо перехоплення малопомітних маловисотних дронів, тому насправді нам потрібно казати про ракетну програму, нам треба казати про балістику, тому що нам треба змінювати підхід до застосування ударів по території Російської Федерації. Ворог вже це розуміє, що ми будемо змінювати, він бачить, що з'являється більше можливостей в ракетній програмі України, тому він звертається до Туреччини з наміром викупити свої С-400. Тому тут треба казати про те, що насправді в будь-якому випадку давати критичну оцінку будь-якій зброї, які створюються в Україні, можна, але не настільки, щоб, наприклад, там вбивати надію українців на перемогу. Тому
Ну, а що ви маєте на увазі, вибачте, про зміну тактики, да, умовно, застосування по території ворога? Тобто переходити вже від ударних цілей, які несуть невелику кількість вибухівки, до більш масштабних чи комбінованих атак? Ну, поясніть, будь ласка.
Ну, давайте почнемо з того, що, по-перше, потрібно навантаження протиповітряної оборони ворога. Тобто ми повинні казати не про тільки створення засобів і ураження, а й додаткових систем навантаження. От, наприклад, як ворог використовує ту ж саму пародію Гербери, да, тобто це засоби навантаження протиповітряної оборони, створення складних ситуацій в повітряному просторі.
Гербери, так? Угу.
Знов таки, Росія велика, у неї достатня кількість засобів перехоплення. У неї насправді на початок війни була можливість тільки закрити 40% своїх стратегічних об'єктів, і ці, до речі, всі стратегічні об'єкти не підпадали жодне НПЗ. Тобто ми кажемо про військовий стратегічний об'єкт. З часом війни зрозуміло, що ворог зараз намагається там більше випускати тих же ж панцирі систем ПЗРК, малих зенитних ракетних комплексів. Але тут ми кажемо, вони там розробили свої ПЗРК для протидронів, але тим не менше ми кажемо про те, що ворог все одно не може закрити всю територію. 7 складів ГРАУ, купа заводів, які займаються виробництвом. Тому вони намагаються будувати деякі свої промислові спроможності в місцях торгових центрів, тобто в загальних місцях користування, для того, щоб потім казати, от бачите, вони по торгівельному центру ударили. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що у ворога є насправді проблеми з протиповітряною обороною, але цю проблему потрібно правильно використовувати. Ми зараз бачимо панцири на металевих вежах, тобто це показує, що ворог намагається шукати рішення в маловисотному радіолокаційному полі, тобто збільшуючи те, що вони ставлять панцир на вежу, це суттєво збільшує радіус виявлення, радіус перехоплення. Тобто це дозволяє ворогу заздалегідь відпрацьовувати засобом, який з землі працював би набагато поганіше. Тобто тому нам радіус виявлення був би суттєво коротший. Тому вони збільшують за рахунок цього. Тобто вони розраховують на те, що будуть протидія саме проти безпілотників. А тут ми відкриваємо ракетну програму, починаємо працювати ракетами, починаємо працювати, наприклад, балістикою, і система радіолокації, які розраховані на малопомітне, малорозмірне БПЛА, неефективні. І от вивчати, де що стоїть у росіян, прогнозувати, як правильно працювати, створювати імітацію пусків, створювати навіть імітацію роботи засобами радіоелектронної боротьби, це є головна задача. Тому що вкотре буду казати, що яка би не була би сучасна зброя, перемагає людина, яка має критичне мислення, яка розумніша і яка може насправді ввести навіть в оману ворога для того, щоб завдати неочікуваний удар.
Ну, якщо заговорили про так звані обманки, давайте тут пояснимо нашим глядачам, коли секретар РНБО Рустем Умєров заявляє про те, що 1000 цілей може летіти щодня по території України вже до кінця цього року. Мова йде не тільки про ударні безпілотники, розуміємо, частина з них буде, ну, або з відсутньою, або з невеликою кількістю тієї самої вибухівки, але це буде перенавантаження нашої протиповітряної оборони. З одного боку, ми розуміємо, коли Умєров дає інтерв'ю CNN, він в першу чергу дає його не для українців, так, а для американців. І тут, напевно, ну, головний меседж – допоможіть нам з протиповітряною обороною. Втім, в нинішніх умовах, наскільки для нас є великим викликом ось ця кількість в 1000 повітряних цілей, які летять по нам?
Давайте, мабуть, от візьмемо за приклад дії країн НАТО під час нападу на Польщу, коли було застосовано два десятка безпілотників. Я би сказав би, що тут не можна казати, що там було використано в тому сенсі, що, скоріш за все, були застосовані і шахеди, і гербери. Чому я тут стою на захист Польщі і країн НАТО? Тому що по доктрині НАТО передбачається виявлення, ідентифікація і у випадку загрози перехоплення повітряної цілі. Тобто, умовно, вони підняли два літака дальнього радіолокаційного виявлення, сформували можливість радіолокаційно бачити східний фланг Європи і сформували можливість щодо супровіду і перехоплення важливих цілей. Тобто були перехоплені 4 дрони, які, скоріш за все, на думку на той час прийнятого рішення командуванням там або офіцерів-пілотів, підпадали під цілі, які несуть загрозу. Тобто, умовно кажучи,
Уточню, пане Анатолію, одразу, можна візуально відрізнити шахед від гербери?
безумовно, можна візуально відрізнити, тим паче, що ми кажемо, що хвостове оперіння і там купа ще елементів. І повірте, всі військові пілоти, які підіймаються патрулювати повітряний простір, вони ж знають і бачили різні типи шахедів на фотографіях. Більше того, технічних характеристик в доступі у спецслужб європейських, натівських і так далі. Тому, в принципі, для того, щоб ідентифікувати ціль навіть на літаку F-35 або на літаку F-16, не потрібно прилітати повз, там, зупинятися і подивитися, достатньо пролітати повз для того, щоб зрозуміти, що це за ціль. І після цього приймати рішення, чи ми її перехоплюємо, чи ми її просто супроводжуємо, або даємо на супровід літаку дальнього радіолокаційного виявлення. Тому, в принципі, тут я би сказав, що по суті своїй ми побачили захист, класичний захист і класичну роботу системи протиповітряної оборони, яка була навіть застосована Збройними силами України під час перших ударів по території України з боку ворога, до появи шахедів, до появи великої кількості засобів ураження. Тому, в принципі, казати, що поляки, країни НАТО відпрацювали неправильно, це неправильна теза. Чому? Тому що, знов-таки, ну це як ми приїдемо на своєму автомобілі в Британію і будемо доказувати, що вони їздять не по правилах. Тому що у них є доктрина, у них є правила, які передбачають такі дії. Звісно, що це дорого, але давайте оцінимо, якщо, наприклад, ці 4 шахеди, які перехопили натівські військові, летіли по логістичному центру України, українському логістичному центру, де забезпечення зброї. Скільки зброї могли би втратити ми там, яка там знаходиться, і так далі. Повертаючись знов-таки до запитання, коли підіймається питання щодо Європи, давайте закриємо небо над Україною.
Вкотре буду повторювати, що у Європи немає рішення, як закрити небо над Україною. Інструменти, які є у Європи, вони дороговартісні.
Давайте деталізуємо, які сценарії взагалі розглядаються, так, і чому жоден з них не здається вам, ну, скажімо так, оптимальним, так, для того, щоб досягти мети, от як говорили, це стала фраза, так, закрийте небо України.
Закрите небо України на початку повномасштабного вторгнення могло бути дієвим, коли літаки європейських країн або країн НАТО патрулювали би повітряний простір і перехоплювали крилаті ракети, які запускала Російська Федерація. Коли ми бачили звіти по 60 ракет, які були направлені по території України, а зараз, коли 800, коли по 500 повітряних цілей одночасно, ми розуміємо, що ракета класу АІМ-120, яка коштує мільйон доларів, або ракета АІМ-9, яка коштує 9Х, яка коштує 400 тисяч доларів, це є неефективне використання ресурсу. Знов таки, АІМ-120, оперативна дальність 160-185 кілометрів, АІМ-9 там близько 20-30 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що спробувати застосовувати ті засоби ураження з території Європи, захищаючи західний фланг України, неможливо. Чому? Тому що оперативна дальність не дозволяє працювати ефективно. Знов таки, що будуть перехоплювати? Шахеди, тобто мільйонами ракети перехоплювати шахеди, які коштують від 30 до 150 тисяч доларів. Тому тут питання постає більше в тому, як можна побудувати захист повітряного простору України для того, щоб не допустити зальот цих засобів ураження на територію Євросоюзу. Тому що Румунія зараз зацікавлена в цьому, Польща зацікавлена. Ну, давайте пригадаємо, що основні 10 оприлюднених офіційних зальотів засобів ураження на території Європи відбувалися по Польща, Румунія, країни Балтії і Хорватія. Давайте пригадаємо, коли Стриж залетів в Хорватію. Тому тут треба пригадати насправді, зрозуміти насправді, що треба будувати в Україні систему, яка би захистила повітряний простір і була би ефективною, і не була би дороговартісною. І тут давайте почнемо з першого елемента. Перший елемент – це виявлення і детекція повітряних цілей. Насправді, побудова захисту,
Да, то давайте, пане Анатолію, я просто намагаюся ще, щоб наші глядачі точно розуміли, да, тобто перед тим, як, ну, загалом, коли ми говоримо постійно про збиття цілей, про наші засоби і можливості, саме, ну, там, ракета, яка буде збивати там іншу ракету, або якийсь засіб, який буде збивати шахеди, які летять. Тут важливо їх для початку побачити, так, і про розширення нашої спроможності в цій галузі треба теж не забувати і говорити, ну, на рівні з залученням нових засобів саме збиття.
я би почав би взагалі будувати будь-яку систему захисту саме з цього, з виявлення. Знов таки, недостатня кількість цих елементів не дозволяє нам сформувати якісний захист всієї території України. Тому всі системи протиповітряної оборони побудовані на старому принципі, коли захищаються основні великі міста, стратегічні об'єкти, І тому, коли росіяни запускають дрон по Львову, він умовно долітає до Львову і в Львові його перехоплюють. А коли дрон запускається по Києву, він долітає до Києва і його перехоплюють в Києві, тому що у нас сформована так система протиповітряної оборони. Можна казати про розбудову більш якісної системи детекції за рахунок збільшення систем радіолокації класичної, пасивної, активної, різноманітних датчиків, те, що у нас є, звукові детектори, візуальні детектори, теплові детектори. Але ж знов-таки давайте повернемось, що є у Європи? У Європи є система радіолокації, наприклад, компанії Thales, Ground Master 200, яке стоїть на озброєнні в Україні. І от Ground Master 200 бачить шахед, який знаходиться на висоті понад 500 метрів на відстані 150 кілометрів. Шахед, який знаходиться на висоті близько там від 20 там, до 60 метрів над землею, він бачить за 20-40 кілометрів. Тобто, умовно, від 13 хвилин, якщо ми кажемо про 150 кілометрів, до 1,5 хвилини, якщо ми кажемо 20 кілометрів, у нас є час на прийняття рішень. Тому ми бачимо лише в рамках навколо Києва, або навколо Львова, або навколо Дніпра. Тобто ми кажемо про те, що ми обмежені в виявленні. Тому ми дедалі більше бачимо прожектори в нашому повітряному просторі, коли відбувається атака шахедів. Ми бачимо інші системи, які допомагають там наводитися, або там тепловізійні камери, які допомагають мобільним вогневим групам працювати більш точно. Для того, щоб... Але якщо б мобільна вогнева група знала би точну координату, висоту прольоту цілі, азімут, з якого буде йти ціль, то вже могла би знати, коли відкривати вогонь на випередження, а не розуміючи там приблизно звідки щось летить, починати стріляти. Тому я постійно кажу про побудову систем радіолокації. Але ж знов-таки давайте повернемось до Ground Master 200. Ground Master 200 коштує 17 мільйонів євро. Тобто 17 мільйонів євро, які бачать тільки 40 кілометрів навколо себе. Розуміємо, що це задорого. Тому нам треба шукати рішення, і це перший крок, який я вбачаю, повинні зробити Україна і країни НАТО після і Польща, яка зазначила, що ми готові співпрацювати з Україною для покращення можливостей, це система детекції. Знов-таки, можна сказати, що у нас є дрони-перехоплювачі, у нас є інші зброї для перехоплення, але це точкове рішення, яке протидіє проти шахеда. Зараз шахеди реактивно з'явились, вони використовують швидкість 360-400 км на годину. А тепер давайте зрозуміємо, що коли з'явиться шахед, який буде летіти 800 км на годину, нам що потрібно? Створити новий засіб перехоплення? Чи ми можемо все ж таки мати якісну координату, розуміючи, де і куди він рухається, розуміючи, що це дельтовідне крило, яке не по своїй суті не маневрене, тобто воно не змінить суттєво свої траєкторії польоту, використати засоби ураження на випередження. Тобто ми будемо не доганяти ціль, а ми будемо протидіяти, на, умовно кажучи, там, стати на певному курсі, на певній висоті для того, щоб відпрацювати вчасно по цілі. Давайте пригадаємо, як працюють Гепард, як працюють Skynet, як Skyranger працює. Він вистрілює кулю, яка на певній висоті за рахунок програматора, який стоїть на кінці дула, програмується, і він підривається, створюючи хмару шрапнелі, яка уражає будь-який повітряний об'єкт. Тому спочатку треба казати про детекцію, і тоді ми будемо готові до будь-якої повітряної цілі з боку ворога, тому що ми будемо бачити, ми будемо розуміти, і ми зможемо запропонувати різні елементи для перехоплення цієї повітряної цілі.
Питань це насправді ще дуже багато, і принагідно запрошуємо в цю студію для того, щоб розбиратися більш прикметно. На сьогодні будемо три крапки ставити. Анатолій Храпчинський до нас доєднувався. Дякую, що були з нами, друзі.
Дякую.
А вам дякую за те, що продовжуєте підтримувати Київську школу державного управління. Ми тут працюємо з нашою командою для вас щодня, для того, щоб ви не піддавалися паніці, яку почасти розганяють у західних медіа. Тому, друзі, давайте триматися разом і реалістично дивитися на речі, не очаровуватися, як то кажуть, для того, щоб потім не розчаруватися. До зустрічі.